Тижневий гороскоп з четвертого по десяте серпня. Овен. Загальний фон. Цього тижня у вас з'явиться багато енергії та бажання діяти. Однак важливо тримати баланс між імпульсивністю і розсудливістю. Зосередьтеся на пріоритетах. Це допоможе уникнути зайвих конфліктів. А в кар'єрних питаннях це вдалий час нових проєктів, особливо якщо ви проявите лідерські якості та вміння працювати у команді. Не бійтеся просити підтримку, вона буде. В любовних моментах відкритість і щирість стануть вашою найкращою зброєю. Якщо ви у стосунках, це гарний час для зміцнення зв'язків, а одинакам варто придивитися до нових знайомств. Здоров'я. Приділіть увагу активному відпочинку. Спорт допоможе відновити сили і зняти стрес. Телець. Тиждень присвячений стабільності і гармонії. Важливо звернути увагу на домашні справи і фінансове планування. Це сприятливий період для вирішення важливих питань у комфортній обстановці. Що стосується кар'єри, робота вимагає зосередженості та терпіння. Не поспішайте приймати рішення. Все має бути ретельно обдумано. Любов. Сімейні зв'язки та підтримка близьких будуть для вас джерелом сили. Відкрийтеся для теплих розмов і спільного проведення часу. Щодо здоров'я, зверніть увагу на режим сну і харчування. Уникайте перевантажень. Близнюки. Ваш розум буде надзвичайно активним, тож цей тиждень ідеальний для навчання, нових знайом і творчості. Будьте відкриті до несподіваних ідей. Щодо кар'єри з'являться цікаві можливості, які можуть змінити ваше професійне життя. Важливо не боятися виходити за межі звичного. Любов, легкість і гумор допоможуть встановити нові контакти або розпалити почуття у вже наявних стосунках. Будьте щирими і відкритими. Щодо здоров'я, постарайтеся знайти час для відпочинку від інформаційного шуму. Медитація або прогулянка на природі допоможуть. Рак. Тиждень сприятливий для зосередження на внутрішньому світі і сімейних цінностях. Ви відчуєте підтримку близьких і зможете відновити сили. Щодо кар'єри, сьогодні корисно віддавати перевагу стабільним завданням і уникати ризиків. Дозвольте собі працювати у комфортному теплі. Любов. Час для глибоких розмов і зміцнення емоційних зв'язків. Романтичні моменти будуть особливо цінними.
Щодо здоров'я, відпочинок і релаксація – ваші кращі друзі. Займіться практиками для зниження стресу. Лев. Ваші природні лідерські якості цього тижня будуть особливо помітні. Енергія і впевненість допоможуть вам досягти поставлених цілей. Щодо кар'єри, це ідеальний час для просування своїх ідей і прояву ініціативи. Однак будьте уважні до деталей, це допоможе уникнути помилок. Любов. Ваш магнетизм приверне увагу, тому будьте відкритими для нових знайомств і романтичних пригод. Для тих, хто у стосунках, час проявити турботу і підтримку. Щодо здоров'я, не ігноруйте потребу відпочинку, особливо після активних днів. Діва. Тиждень для концентрації, планування та наведення порядку у справах. Ваш аналітичний розум допоможе вирішити складні завдання. Щодо кар'єри, працюйте над організацією і деталізацією проєктів. Це допоможе закласти міцний фундамент. Будьте відкриті для конструктивної критики. Любов. Уникайте надмірної критики у стосунках. Це може створити напруження. Прагніть до розуміння і підтримки. Щодо здоров'я, зверніть увагу на своє харчування і фізичну активність. Уникайте перевантажень. Терези. Ваш головний виклик – зберегти баланс між особистими інтересами і потребами оточуючих. Це сприятливий час для налагодження стосунків. Щодо кар'єри, співпраця і компроміси принесуть успіх. Відкритість до нових ідей допоможе вам вирішити складні ситуації. Любов. Відкриті і щирі розмови допоможуть подолати непорозуміння. Будьте терплячими і доброзичливими. Щодо здоров'я, приділіть увагу відновленню енергії. Релаксація і збалансований режим допоможуть. Скорпіон. Цей тиждень надасть вам силу для трансформацій і нових починань. Ваша інтуїція допоможе зробити правильний вибір. Щодо кар'єри, не бійтеся вивчати нове і проявляти ініціативу. Це час для сміливих рішень і активних дій. Любов. Глибокі емоції і пристрасть запалять ваше особисте життя. Важливо залишатися відкритими і чесними. Щодо здоров'я, займіться спортом або творчістю. Це допоможе зняти напругу і наповнити день позитивом.
Стрілець. Перед вами відкриваються нові горизонти і можливості. Ваша оптимістична натура допоможе залучити удачу і підтримку. Щодо кар'єри, час діяти рішуче і не боятися змін. Нові проекти і співпраця з іншими принесуть користь. Любов. Спонтанність і веселий настрій підуть на користь романтичним стосункам. Для одинаків шанс зустріти цікаву людину. Щодо здоров'я, енергія на висоті, але не забувайте про баланс між активністю і відпочинком. Козеріг. Ваша наполегливість і відповідальність дозволять подолати навіть складні виклики цього тижня. Важливо залишатися вірними своїм принципам. Щодо кар'єри, концентрація на довгострокових цілях і ретельне планування допоможуть закласти основу для успіху. Не бійтеся просити допомоги. Любов. Ваші стосунки можуть вийти на новий рівень, якщо ви проявите більше емоційності і відкритості. Щодо здоров'я, зверніть увагу на стан опорно-рухового апарату. Корисними будуть легкі фізичні вправи. Водолій. Тиждень ідеальний для творчих проєктів і нестандартних рішень. Ваша унікальність і інноваційний підхід привернуть увагу оточуючих. Щодо кар'єри, не бійтеся висловлювати свої ідеї і брати на себе ініціативу. Співпраця з однодумцями принесе нові перспективи. Любов. Відкритість і креативність у стосунках допоможуть зміцнити зв'язки і внести різноманітність. Щодо здоров'я, займайтеся тим, що при-, що приносить вам радість. Це позитивно вплине на загальний стан. Риби. Ваша чутливість і інтуїція на цьому тижні – ваші найкращі друзі. Довіртеся своїм відчуттям і дозвольте собі творчо виражатись. Щодо кар'єри, це ідеальний час для творчих проєктів і розвитку інтуїтивного мислення. Не бійтеся вносити нововведення. Любов. Романтика і душевність наповнять ваші стосунки теплом. Відкритість і щирість принесуть гармонію. А щодо здоров'я, медитація, релаксація і творчі заняття допоможуть підтримувати баланс і гармонію.